Уже дванадцять років в Берестечку діє стаціонарне відділення для постійного проживання одиноких. А цього року в рамках соціальних ініціатив президента України в закладі створили належні умови для підопічних. Про це відділення вони кажуть «наша домівка».
Життя для підопічних стаціонарного відділення терцентру в Берестечку набуло нових фарб. Приміщення, де вони жили, повністю відремонтували. Тепер тут тепло, затишно, нові меблі. Мешканка стаціонарного відділення Євгенія Дем'янівна Смаль зізналася, звістка про переселення у такі гарні кімнати наповнила душу новими барвами.
А зараз то взагалі задоволена, що краса, всі, всі сторонні йдуть і задивляються, заходять. Я правду кажу? От. Всі дивуються, всі задивляються на нашу красу.
Валентина Миколаївна опікується одинокими. Відколи почав діяти заклад, каже, у людей складна доля, їм вкрай потрібна турбота і підтримка.
Люди жили в селах, вони не бачили того, того, що, що зробили в нас. Побачив тих діток, котрі тут виступали, вони були, співали їм пісні, виступи голови адміністрації обласної, районної та все. Вони побачили, що вони живуть між людьми. От Климчук підійшов, кожному подав же ж руку. Як же ж то їм, то приємно, що таки про них ще думають, згадують, що вони такі є.
На капітальний ремонт стаціонарного відділення витратили вісімсот тисяч гривень. У період становлення нашої держави такі заклади на швидкоруч облаштовували у кожному районі.
Біда була, чорна була біда. Багато людей за бортом виявилися. І що могли тоді, те робили, руки підставляли. І лікарі, і соціальні працівники. Сьогодні задача дуже проста. Умови, є місця, є терцентри створені. Треба робити їх комфортними, затишними, людськими для наших людей.
З них є багато людей, яких обділила доля, які не мають діток. Але тут вони проживають захищені. Я сьогодні хочу назвати цифру: кожній проживаючій людині в цьому стаціонарному відділенні в день йде сто десять гривень. Це на харчування, це на обслуговування. Вони забезпечені взуттям, одягом, всім.
У відділенні вісім кімнат від одного до чотирьохмісних, є санвузли, склади, вітальня, харчування чотириразове.
Меню калорійне все, сніданок даємо, і молочне, і суп, обід у нас, і ми готуємо і святкові обіди, і холодець, і голубці, і, і бабка картопляна, і подліва.
Для завідувачки стаціонарного відділення постійного проживання територіального центру соціального обслуговування Горохівської райдержадміністрації Мирослави Сопіги це не просто робота, а друга сім'я.
Дякуючи президенту нашому Віктору Федоровичу Януковичу, нам були надані кошти, щоб його оновити, щоб його зробити капітальний в ньому ремонт. І от сьогодні ремонт зроблено, кімнати відновлені, і ми відкриваємо наше стаціонарне відділення.
Аби прикрасити будні тутешніх мешканців, школярі, вихованці будинку юнацької творчості організовують концерти.